Добрий день, малята, хлопчики та дівчата. Сьогодні заняття розпочинаємо з пальчикової вправи. Повторюйте за мною та будьте уважні. Приготовте ручки. Перший пальчик наш дідусь, другий то бабуся, третій пальчик то татусь, а четвертий то матуся. А мізинчик наш малюк, він сховався тут. Молодці, малята! Що ми з вами робили? Грали з пальчиками. А хто пам'ятає, як називається ця гра? Моя сім'я. Сім'я об'єднує найрідніших людей і складається з батьків та дітей. У сім'ї люблять один одного, піклуються та допомагають одне одному. Послухайте, малята, віршик, який написала Наталія Чемерис «Що таке сім'я?». Розкажу вам, друзі, я, що таке моя сім'я. Разом дружно проживаєм і пісні про це співаєм. Люба матінка моя, як пишаюсь нею я, в неї руки золотіє, серце кожного зігріє. Тато сильний і завзятий, він господар в нашій хаті, все майструє, все ладнає, бо до всього хист він має. Є у мене ще й брати, кращих в світі не знайти. Ой, чекайте, а ще я. Знайте, це моя сім'я. Сподобався? Малята, сім'я буває маленькою, коли в сім'ї є тато, мама і дитина, а може бути великою, коли є бабуся, дідусь, брати, сестри. Як можна сказати про них, про цих людей іншим словом? Родина. Так, це родина. Хочу вам нагадати, що кожна дитина має право на любляче ставлення з боку сім'ї. Батьки дбають про своїх дітей, про задоволення у їжі, одязі. Діти мають право на медичне обслуговування та на навчання. Але діти також мають обов'язки до своєї родини. Поважати і любити своє оточення, дотримуватись правил моральної поведінки, допомагати літнім людям, збирати іграшки, свої речі, поливати квіти. Дівчатка допомагають матусі готувати страви, хлопчики з татусями ремонтують побут.
А зараз давайте пограємо в гру "Назви лагідно". Як ми лагідно звертаємось до своїх близьких. Як звернемося до мами? Матусю, мамуню, а до тата? Татусю, таточко. А як покличемо лагідно бабусю? Бабуня, бабусенько. А до діда? Дідусенько, дідусик. А як покличемо лагідно брата? Братику, братоньку. А сестричку як будемо кликати? Сестричко, сестринько. Молодці, малятка, любіть та поважайте свою родину. До побачення!